Випустили курочок, і вони одразу ж пішли гуляти. Зеленину шукати. Травичка зелена якраз відросла. До речі, щоб ви знали, три рази в день курку випускати на траву, і вони починають нестися. Без трави не несуться. Як тільки я почала випускати курей, ненадовго, на півгодини, пастися на зелену траву, вони почали мені нести яйця кожного дня. У мене п'ятнадцять курок, у мене було тринадцять яєць. Так що, друзі, треба курочок випускати. Вони шукають всі для них мікроелементи та вітаміни, які їм потрібно для того, щоб нести нам яйка. Ще півника купили нарешті для наших курочок. Півник триста гривень. Скільки в вашому селі коштує півник, скажіть? В нашому триста гривень. Отака у нас тут краса, зразу ліс, поле. Тут городи чиїсь, напевно. Це наш будинок, ми купили його в селі. Купили його за п'ять тисяч доларів. Ось такий от будиночок. Дві кімнати. Кухня невеличка, маленька така. І ще там є. Тепер буде у нас була комора, а ми зробимо з неї ванну. Отак.